Вітаю! Сьогодні продовження роботи над виноградною шпалерою. YouTube канал Коло Саду. І сьогодні буде третя, четверта і п'ята лінія виноградної шпалери будуватися. Для тих, хто буде вперше переглядати це відео, розпочав в цьому році будувати нову виноградну шпалеру на бетонних стовпчиках. Встановив вже першу і другу лінію натяжки. Пе ве ха проволоку використовую між першою і другою лінією двадцять сантиметрів. Між другою і третьою буде тридцять, потім сорок і п'ятдесят. Так, що для цього буду використовувати на сьогодні? Так як і минулого разу, це будуть кутники. Тобто третя і четверта лінія будуть по п'ятдесят сантиметрів ширина кутників. Найвища п'ята лінія буде шістдесят сантиметрів. До кожного кутника буде ось таке кріплення для пе ве ха проволоки з фіксатором. Ось вони встановлені. Показував раніше, як я їх встановлював. На всі проміжні стовпчики, це кутники посилені на крайні стовпчики, на всі проміжні використовую вже кутники тридцять два на тридцять два. Раніше використовував, е, тридцять п'ять на тридцять п'ять. Ось. Це тридцять п'ять на тридцять п'ять на другу лінію, але зрозумів, що вони і так міцні, тому вирішив вже брати тридцять два на тридцять два. Ширина п'ятдесят сантиметрів, ширина шістдесят сантиметрів. Також на третю лінію ще буду встановлювати пе ве ха проволоку на третю і на п'яту. На третю і на п'яту буду використовувати три і три міліметри, а на четверту використаю два і три міліметри. Думаю, що четверта буде найслабша по навантаженню. Потім скоби і метизи, шайба, гайка вже підготовлені. Також рівень, кусачки хай будуть. Ключик на тринадцять, яким буду підтягувати гаєчку на скобу. Так, ніби все. Все сказав. Ну, також проміжні метизи для кріплення цих натягувачів і, звісно, метр. Все, за сьогодні це все маю впоратись зробити. Добре, далі буду показувати час від часу, як все встановлю. І, е, спочатку встановлю бокові всі натяжки, а проволоку буду встановлювати вже коли, е, всі прикріплю оці поперечні лінії, бо проволока буде заважати кріпити. Тому тут варто не спішити, робити все, як сказати, по порядку і все вийде. Ось така магія відбувається в момент зйомки відео. Так, це означає те, що я вже поставив всі п'ять ліній. Так, що в процесі, як сказати, складання цієї конструкції відбулося? Ось така Вийшла, як сказати, накладочка. Ця шпилька мала бути, бути нижчою, але враховуючи те, що я її підняв десь на сантиметр півтора вище, вона якраз буде фіксувати оцей стовпчик. Тобто я сюди ще хотів посилювати шпильку, точно таку саму шпильку, сюди обкласти і затиснути, але тут ось як добре є такий, як сказати, упор, тому, думаю, можливо, так і залишу, а можливо, з часом і все ж таки укріплю. Тобто вийшло так, що перша, друга двадцять, друга, третя відстань тридцять, між третьою і четвертою мало бути сорок, але вийшло сорок один. І тут я планував п'ятдесят, але зробив шістдесят, тому що до верхушки стовпчика ще відстані вистачає. Тут буде приріст, тому тут буде прищіпка чеканка. Тобто я думаю, що от цієї відстані буде вистачати, щоб пагін, ну, не парусився, не гуляв, його не гнуло. Дивлюся ось на ці пагін, пагони, вони вже досить міцні, тому думаю, на той час, коли вони будуть доростати вже, ну, за четверту лінію, то тут буде нормально. Якщо що, щось придумаю. Поки що це в такому плані коригування. І рекомендую прикручувати одразу наперед оце кріплення, бо зверху не дуже зручно крутити. Тому на ту сторону я вже підготував, вже понаживлював, понакручував, залишиться тільки так само прикрутити. Ось такі моменти в процесі, як сказати, складання шпалери. Такі підказки. Добре, продовжую далі. Підсумку цього відео. Встиг зробити тільки третю лінію за сьогодні. Розраховував, що буде швидше, але все-таки, як сказати, робота, прикручування, примірка, дуже багато часу пішло. Ну нічого, все добре. Пагони ще тільки ось доростають до третьої лінії, тому деякі будуть за вусики прив'язуватись, деякі пройдусь тапенером попідв'язую. Ось. Третя лінія якраз вчасно зроблена. Тобто четверта, п'ята ось ось буде дороблена. Ну, хотів за сьогодні, нічого, все добре, все по графіку. І основне, що сьогодні буду робити. Так, три чи чотири дні назад робив обробку квадрісом. Сьогодні буду дооброблювати, це обов'язково свіч. Так, свіч, вертимек, профілактика від кліща, бо де-не-де показано, що на листочках є якісь вм'ятинки. Краще пройдусь, термін очікування в нього ще до набирання, як сказати, грон своєї маси, і поки їх їсти, все воно вивітриться в такому платі. Потім гелатин залізо, тому що де-не-де хлорозить листочок, ну і мачо прилипач. Оце така буде одна бакова суміш, обробка. І це все перед цвітінням обробок я більше робити не буду. Потім уже після того, як буде цвісти. Це ще неділька друга. Ось оце ось таке на листочку. Ось я покажу. Оце це я за що цього чогось трішечки ось видно така вм'ятина. Що воно за пошкодження? Перевертаю листочок. Ось, з іншої сторони, ось приблизу. Так. Ніби нічого, але все-таки пройдусь. По гронах, ну дивлюся всі грона. Зараз підійду до найбільшого. Так, що це? Це, е, так, пам'яті вчителя. Як-не-як. Дивлюсь на його, дивлюсь. До цвітіння ще далеко. Навіть ковпачки не збираються відкривати чи скидувати. Так, давай покажемо. Так. Ось такі грона. Так що за сьогодні встиг зробити такий план робіт. Дякую за перегляд. YouTube канал Коло Саду. Гарних врожаїв, гарного настрою. До наступних відео.